Усім привіт! Зараз буде таке швидке Get Ready With Me. Ну, погнали! Взагалі сьогодні не дуже почався ранок, я прокинулася від взривів, прилетіла недалеко від мого дому. Тому якось так, настрій не дуже, але потрібно збиратися. Я домовилася погуляти з подругою, та зараз ще в мене буде м- англійська мова. Зараз буду робити свій щоденний макіяж, наношу сиворотку, я не знаю, можна так робити чи ні. Одразу потім робити макіяж після сироватки. Сиворотки? Але я так роблю, мені байдуже. Далі наношу свій заюзаний консилер від Maybelline Fit Me. Просто ви подивіться на це, ну, це, це жах. Але він просто супер класний. Я його наношу замість тону, замість всього. Тушую я його рукою. Далі ось таке мило від Ламель. Воно в мене теж поюзане, просто це жах, але вони перестали його випускати. Я не можу купити нове, а яке замість цього купити, я не знаю. Можете мені порадити в коментарях. Просто якось так виходить, шість хвилин до моєї англійської мови, я по зуму займаюся. Зараз наношу туш, ось Maybelline, вона просто суперова. Та далі наношу ось такий бальзам, мені його подруга подарувала. Ну що, погнали. Ось такий мій щоденний макіяж. В мене вже починається англійська, тому зустрінемося після неї. І так, я готова, все. Ось такий мій look of the day. В мене закінчилася англійська, я нанесла ось такі парфюми Moschino. Вони мені, в принципі, в принципі, вони мені подобаються, але мені здається, що вони на мені довго не тримаються. А ще я зараз взагалі замітила, що в мене ось такий гарний фон, тому що дякую моїй сестрі, вона ніколи не застеляє своє ліжко. Я сподіваюся, що ви в безпеці, у вас все класно, тому бажаю вам гарного дня, а я пішла гуляти.